Нормовен — легкість ніг, здоров'я вен.
І далі будемо говорити про все головне та важливе в Україні та світі. Зокрема, розпочну, звісно, з ситуації на фронті та на нашій Харківщині. Адже російські обстріли Харківщини продовжуються. Про це повідомляють в силах оборони. Однак їм таки вдається завдавати контрударів російським військам. Завдяки Збройним силам України вже вдалося додати впевненості навіть на напрямку у Вовчанську. Про це також повідомляють сьогодні в силах оборони. Крім того, заявляє президент Володимир Зеленський, що ситуацію зараз дещо вдається взяти під контроль. Також глава держави провів у Харкові засідання ставки, під час якої обговорили всі аспекти ситуації на Харківщині. А зокрема щодо бойових дій, захисту людей, позицій Збройних сил України та, звісно, потреб усіх підрозділів. Давайте послухаємо.
Зараз завдяки нашим силам, нашим заходам вдалося додати впевненості напрямку Вовчанську. Але російські обстріли не припиняються. Загрози є. Сьогодні, зокрема, був поранений керівник адміністрації Вовчанську. Наші контрударні дії тривають, тривають і в інших районах в прикордонні Харківщини. І наших результатів у відбитті штурмів, у знищенні окупанта має стати більше. Росія намагається розширити війну, супроводжує це незмінно пустими словами про мир. Ми повинні примусити Росію до реального справедливого миру всіма засобами. Наш захист від штурмів та ударів при цьому він вирішальний.
Також Володимир Зеленський провів зустріч із журналістами, на якій детально говорив про ситуацію, яка нині склалася в Україні. Звісно, говорили і про зброю, а також про чеську ініціативу. Відтак Володимир Зеленський запевнив, що зараз в Україні той період, коли поки що вистачає боєприпасів, і саме зараз настав той момент, коли дійсно наші підрозділи забезпечені зброєю відповідною. Тобто боєприпасів поки що вистачає. Також, за словами Володимира Зеленського, зараз відкривається ініціатива, коли партнери будуть давати гроші на виробництво наших дронів, ребів саме в цей конкретний напрямок. Президент додав, що технічні показники українських дронів стають кращими. Також повідомив Володимир Зеленський, що на Харківщині зараз діють дуже потужні бригади, а також це кілька напрямків тут посилили окремими батальйонами. Це також можна було зробити десь з резерву та з інших напрямків. Крім того, Володимир Зеленський наголосив, що до бетонної лінії оборони ворог таки не дійшов. І те, що хтось там щось зараз розповідає, це маячня, за словами Володимира Зеленського. Він наголосив на тому, що росіяни дійшли тільки до першої лінії. А от щодо ідеї перемир'я під час Олімпіади в Парижі, так президент Володимир Зеленський заявив, що не дуже розуміє цю ініціативу, адже ніщо не завадить Росії, наприклад, заїхати технікою ближче і почати новий наступ. Давайте послухаємо.
У нас вже було припинення вогню. Але воно не дуже працює з цим ворогом. Крім того, є ризик. Хто буде фіксувати, що в час припинення вогню їхні сили не підійдуть до нас? Припинення вогню ж не заважає технікою заїхати ближче, а потім включити наступ. Тобто я не розумію деталі. Для мене поки що це звучить як нежива історія.
Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також вже перевірив бойові частини сил оборони на Сумському напрямку і заявив, що ворог таки розширив зону активних бойових дій майже на 70 кілометрів нині та почав наступ раніше запланованого. Але він додав, що коли ворог помітив рух наших збройних сил, йому все ж таки не вдалося прорвати нашу оборону. Ну і тим часом, за даними Генштабу, Збройні сили оборони зірвали таки плани російських військ зайти вглиб Вовчанська та там закріпитися. І їхня активність на Харківському напрямку зараз значно знизилася. І це теж важливо. У самому ж Харкові сьогодні вночі прозвучало щонайменше 6 вибухів. Про це від самого ранку повідомив Ігор Терехов. Він написав, що місто атакували російські шахеди і ракети. Відомо про влучання в Холодногірському та Основ'янському районах. Про це, як я вже казала, повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов, який написав, що на місці влучань виникли пожежі. Та інформація про наслідки обстрілу Харкова ще встановлюється. У повітряних же силах Збройних сил України повідомили, що вночі сили оборони знищили 20 ударних дронів типу «Шахед-131-136», які запускались з районів Приморсько-Ахтарська та Курська Російської Федерації. Безпілотники були збиті в межах Харківської, Полтавської, Вінницької, Одеської та Миколаївської областей. Ну і неспокійно було сьогодні вночі у тимчасово окупованому Криму. Хоча, звісно, окупанти, як завжди, намагаються все приховати. Але, як повідомляє все ж таки мер окупаційний, вірніше губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, на підстанцію Севастополь таки впали уламки збитих безпілотників. Через це у місті сталося часткове відключення енергопостачання. Давайте послухаємо.
Фахівці роблять все можливе, щоб повністю відновити роботу підстанції Севастополь після нічної атаки, але на це потрібно більше часу, за попередніми оцінками близько доби. Поки йдуть відновлювальні роботи, місто не зможе отримувати достатньо енергії. Відповідно, будуть відключення світла. Також у зв'язку з ситуацією, що склалася, мною прийнято рішення про відміну занять у всіх школах, установах середньої професійної освіти та дитячих садках.
Також окупаційний губернатор заявив, що сьогодні вночі було дійсно неспокійно на територію Севастополя, тому що, як ви вже почули, була атака безпілотників, для збиття якої росіянам навіть довелося використовувати стрілецьку зброю. Ну і тим часом до Джанкоя прибули нові російські військові підрозділи, серед яких також є співробітники ФСБ. Про це повідомляють військово-партизанський рух АТЕШ на своєму офіційному телеграм-каналі. Партизани пояснили, що таке посилення заходу безпеки пов'язане з перекиданням лінійних військовослужбовців на передову. Вони припустили, що перекидання відбувається на Херсонський напрямок, де Росія зазнає нині значних втрат. Давайте послухаємо.
Цей захід вказує на критичну ситуацію на фронті для Збройних сил РФ і спроби компенсувати втрати за рахунок збільшення кількості боєздатних підрозділів, які були в тилу.
Також окупанти зараз активно займаються посиленою охороною саме військових об'єктів в тимчасово окупованому Криму. Про це також повідомляють партизани. І отже кажуть, що це свідчить про занепокоєння серед вищого військового керівництва Російської Федерації тими подіями та, зокрема, бавовною, яка зараз активно відбувається на півострові. Ну і у Міністерстві оборони Росії тим часом заявили, що вночі 17 травня нібито було знищено 102 безпілотники, якими Україна атакувала територію окупованого Криму та ще три російські області. Крім того, за даними оборонного відомства, було знищено 6 морських дронів у акваторії Чорного моря. Про це йдеться у повідомленні російського Міноборони. Зазначається, що сили ППО знищили 51 безпілотник над територією Криму, 44 у Краснодарському краї та 6 на Білгородщині, ну і ще один у Курській області. У Міноборони Російської Федерації додали, що в акваторії Чорного моря було знищено 6 безекіпажних катерів. Проте реакція простих росіян у соціальних мережах, вона свідчить про інше. Вони активно зараз пишуть про те, що вночі не працювала система протиповітряної оборони. Вони нарікають на це і скаржаться, мовляв, а де ж наша система протиповітряної оборони, про яку нам постійно звітують в уряді. Ну а далі про таке. Повертаємося до України, адже я нагадую, що в Україні знову вводять графіки відключення світла. І це дуже важливо, особливо зважаючи на те, що зараз відбувається в енергетиці. А ситуація там досі нестабільна і складна. Про це повідомляють українські енергетики, які нагадують, що потрібно зараз дуже заощадливо ставитися до використання електроенергії. Відтак, живлення критичної інфраструктури поки що не обмежується, але таки у всіх регіонах України Українцям в оселях потрібно економити зараз світло, тому графіки будуть діяти. Дізнатися інформацію про те, де саме, о якій порі доби будуть вимикати світло, ви можете на офіційних ресурсах Укренерго. Також енергетики закликають, що ми повинні всі зараз пригадати, як ми прожили з вами блекаути початку 2022-2023 років, коли росіяни намагалися закутати нас у темряву, але їм не вдалося. Тому зараз саме час знову продемонструвати, що в єдності наша сила, дбати про енергетичну систему України. Ну і, звісно, не забувати за потреби не вмикати зайві електроприлади у власних квартирах, обмежувати споживання електроенергії у критичні години доби, а саме вранці та ввечері, коли найбільше йде навантаження на енергосистему України. Я ж від себе додам, що дійсно ми вистояли тоді і вистоїмо обов'язково зараз, якщо будемо дбати про енергетику нашої країни і свідомо ставитися до споживання електроенергії. Особливо це важливо зараз, коли температура повітря трохи знизилася, але за прогнозами синоптиків вже від сьогодні на всій території України значно потепліє. Відтак ми зможемо все ж таки менше користуватися різними приладами. Я сподіваюся, це допоможе зараз стабілізувати непросту ситуацію в енергетиці нашої країни. Ну і ще про хороші новини маємо таку інформацію. Повідомляється, що Укрзалізниця все ж таки змогла передати командуванню медичних сил Збройних сил України ще два сучасних модернізованих вагони для евакуації поранених. Про це йдеться у повідомленні Укрзалізниці. Там поінформували, що ось такі вагони обладнані генераторами для автономного живлення, кисневими концентратами, апаратами штучної вентиляції легень, переливання крові, кардіомоніторами та навіть іншою технікою, що дозволяє максимально безпечно транспортувати поранених різного ступеня важкості та надавати екстрену хірургічну і реанімаційну допомогу ще в дорозі. Загалом за 2 роки залізничники переобладнали вже 68 вагонів для потреб медичної евакуації. Про це розповіли в Укрзалізниці. В свою чергу Служба безпеки України повідомляє, що затримала ще одного зрадника, який зливав росіянам позиції ППО, що прикриває Харків. Про це повідомляє Служба безпеки України сьогодні. Так от, він готував серію ракетно-бомбових ударів по бойових позиціях сил оборони, які захищають регіон від нового наступу Російської Федерації. За наявними даними, головними цілями ворога були пункти базування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів ППО. А для вогневого ураження українських об'єктів агент намагався встановити і передати їхні координати російській спецслужбі. Тож, щоб виконати це завдання, він об'їжджав передмістя обласного центру, де приховано фіксував місця можливої дислокації підрозділів ЗСУ. Втім, Служба безпеки України запобігла втіленню ворожих планів і затримала зловмисника у його власному помешканні. Одночасно з цим було проведено додаткові заходи для убезпечення позицій Збройних сил України.
За даними слідства, ворожим поплічником виявився 30-річний мешканець одного із селищ Харківського району, який наприкінці 2023 року був завербований до агентурного апарату ворожої спецслужби та отримав завдання, окрім передачі даних про об'єкти ППО, мобілізуватися до лав Збройних сил України. Але військові контррозвідники запобігли проникненню ворожого агента до підрозділу. Ну і зараз його затримали. Тепер він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.